Вітаю, друзі! Сьогодні вас до себе на гостину запрошує заєць. Найпрудкіший мешканець лісу. Він скрізь бігає, все бачить, всі історії збирає та дітям розповідає. Чи хотіли б ви почути історію цього зайця? Про що ж вона? Якщо так, то сідайте зручненько і слухайте гарненько. Усе запам'ятайте та іншим передайте. А називається його історія «Все живе потребує води». Жив був заєць. Якось раз він вирішив прогулятися по лісі. День був дуже похмурий, йшов дощ, але зайчику це нітрохи не заважало зробити ранкову прогулянку по рідному лісі. Іде зайчик, гуляє. А назустріч йому їжачок увесь з колючок. Здравствуй, їжачок! Ти що такий сумний? Здравствуй, зайчик. А чому радіти? Ти подивись, яка погода. Весь ранок дощ іде. Сумний настрій. Їжачок, ти уяви, що було б, якби взагалі не було дощу, а завжди світило сонце. Було б добре, можна гуляти, грати, співати пісні, веселитися. Ага, їжачок, якби не так. Якщо не буде дощу, всі дерева, трава, квіти, все живе засохне і загине. Ти що, заєць, кажеш? Я тобі не вірю. А давай перевіримо. Та як же це ми будемо перевіряти? Дуже просто. Ось тримай, їжачок, букет квітів. Це тобі подарунок від мене. Ой, спасибі, зайчик, ти справжній друг. Їжачок, і ти мені подаруй квіти. З задоволенням, на, тримай. А тепер, їжачок, прийшов час перевіряти. Зараз ми підемо кожен до себе додому. Я поставлю свої квіти в вазу і наллю туди води. А ти, їжачок, теж постав квіти в вазу, але воду не наливай. Добре, заєць, до побачення.
Кожну вільну хвилинку їжачок підходив до своїх квітів. Він милувався красивим букетом, але недовго. Квіти мінялися, і їжачок не міг зрозуміти, що сталося з його чарівним букетом. Зайчик приніс букет додому, налив у вазу води, поставив квіти. Його букет квітнув з кожним днем все яскравіше. Минуло 3 дні. Заєць, як завжди, вийшов прогулятись по лісі. В цей день яскраво світило сонце, воно зігрівало своїми теплими промінчиками все довкола. Гуляє зайчик і раптом: «Щось давно я їжачка не бачив. Піду провідаю». Їжачок, ти що, знову сумуєш? Дощ вже давно закінчився, сонечко світить, пташки співають, метелики пурхають. Ти повинен радіти. Так, чому, заєць, радіти? Квіти, які ти мені подарував, засохли. Мені так шкода, це ж був твій подарунок. Їжачок, а ти зрозумів, чому твої квіти засохли? Звичайно, зрозумів. Тепер я все розумію. Вони засохли, тому що знаходились у вазі без води. Так, їжачок, все живе потребує води. Якщо не буде води, все живе засохне й загине. А дощ – це крапельки води, які падають на землю і живлять всі квіти, рослини, дерева. Тому потрібно радіти всьому, і дощику, і сонечку. Зайчик, я все зрозумів. Дякую тобі за науку. Пішли разом гуляти по лісі і радіти всьому довкола. Друзі, сподобалась вам ця повчальна історія від зайчика? Я впевнена, що ви знаєте, чому загинули квіти. В народі кажуть, найкращі квіти ті, які квітнуть на землі. А квітне все на землі завдяки нашій воді. Тому ми маємо з вами оберігати водойми і берегти дар природи – воду. Жива вода дає життя всьому живому в світі. Якщо живе наша вода, тоді земля у цвіті. Пам'ятайте, друзі, а зараз наша відеоказка закінчилась. До нових зустрічей!